В цьому відео більш детально покажу, як я робила неймовірний казковий торт. За основу я взяла начинку шоколадний пломбір, який складається з вологого шоколадного бісквіту та крему на основі молочного шоколаду. Зібрала торт та відправила на стабілізацію на шість-вісім годин, а за цей час роблю декор. На торті має бути різний маленький декор. Починаю з квітів. Вирізаю їх за допомогою плунжерів більшого та меншого розміру. Металевою кулькою роблю поглиблення, щоб вони виглядали більш об'ємними, ставлю більшу квітку на меншу, роблю поглиблення всередині та додаю жовту серединку. Таким методом роблю білі квіти, схожі на ромашки. Мені подобається, коли вони більш об'ємні, тому тут так само ставлю зверху маленьку, роблю поглиблення і додаю серединку. Вирізаю зелені пелюстки, забиваю в них флористичний дріт та роблю текстуру за допомогою вайнера. Торт має бути казковий з лісовими деталями, тому я вирішила зробити грибочки. Розкатую кружечки та руками надаю форму шапочки. Ніжку роблю світлішої мастики, надаю потрібну форму, забиваю зубочистку, прикріплюю шапочку та залишаю в пінопласті, щоб вона добре висохла. Для дверей використовую коричневу мастику, розкатую її, ставлю на неї силіконовий коврик з імітацією дерева та вирізаю потрібен мені розмір дверей. Додаю маленькі деталі у вигляді завісів та ручки від дверей і роблю вікно. Вирізаю два однакові кружечки чорного кольору та з дерев'яною текстурою. Роблю круглий корпус, якому також надаю текстуру дерева і таким чином отримую вікно. На двері додаю шматочок зеленої мастики, імітуючи, ніби це якась рослинка, яка їх обгорнула. Грибочки залишаю відкриті, щоб вони висохли, а решту декору накриваю харчовою плівкою для того, щоб вони були м'які. Торт має бути з конусною верхівкою, тому верх торта я обрізаю і потім з цієї маси доліплюю вже верх, щоб він був загострений. Вирівнюю торт своїм улюбленим ганашем, рецепт якого є на моєму курсі «Сучасний кондитер», або можна окремо придбати. Спочатку чорновим шаром, щоб всі крихти бісквіта приліпились, а потім уже фінішним, який я пофарбувала в ніжний зелений колір, а працювати з цим ганашем одне задоволення. Щоб все виглядало більш гармонійно, я роблю текстуру ганашем на підставці від торта. Поки торт стабілізується, вирізаю пелюстки для квітки рожевого та зеленого кольору. За півгодини ганаш добре застиг, тому я починаю прикріплювати декор. Пелюстки прикріплюю за допомогою ганашу в два шари. Роблю стебельце квітки, всередині мастики ховаю флористичний дріт для того, щоб він краще тримався, і приліплюю на шоколад. Пелюстки квітки загинаю вверх для того, щоб вона виглядала більш об'ємна, та прикріплюю весь декор на шоколад. І ще додаю текстуру темнішого кольору та доповнюю торт іншим декором, який попередньо заготовлювала. Буду вдячна за кожен лайк та підписку. А як вам такий формат відео та сам торт, пишіть в коментарях.